Отже, тиждень психічного здоров'я є. Ага, та, мабуть, тут частково є посилання. Ага, як зареєструватися і так далі. Тобто, <laughs> тоді і ось тут ви можете знайти частину цих посилань. Так. Є список статей, які пропонується створити. Ну, ось там, де стоїть українська мова плюсик, це означає, що ця стаття вже створена. Да, от Critical Psychology, якщо ми її відкриємо, то от, ну, ця стаття вже створена. На сторінці обговорення, скоріш за все, стоїть відповідний шаблончик. Як цей шаблон створюється? Ну, можна редагувати в текстовому, мені простіше в текстовому, редагувати код. Ну, от. І ви можете просто оцей от шаблон Mental Health Week просто взяти Ctrl-C, Ctrl-V, вставити. Другий шаблон – це про те, що ця стаття була перекладена з англійської Вікіпедії, ну і дотримування правил Creative Commons, що ви не порушуєте авторське право, ви його дотримуєтесь. Ну, ми бачимо, що тут майже все в плюсах. Да? Ось немає цієї статті, список психологів, теорія розуму. А от, ну, список мнемонік. Ну, давайте візьмемо якусь. А, ні, ну тут далі стало простіше. Внутрішня дитина. От чудова тема. Давайте я покажу, як, наприклад, ви вирішили перекласти цю статтю. Насправді ви можете просто взяти назву цієї статті, Ctrl-C, я її запам'ятав. І далі, от так, от я є користувач. Значить, ну, дивіться, якщо ви хочете поміняти інтерфейс, то є тут налаштування. Давайте їх виберемо. Ну, це стосовно того, що от як воно, от зовнішній вигляд. І от тут ви вибираєте, як воно буде виглядати. Ну, я не буду собі змінювати. А також важливо момент, що в бета-функціях у вас має бути увімкнена функція перекладу. От якщо вона тут не увімкнена, то у вас не буде доступний інструмент перекладу. Є ще різні, вектор 2022 бета і так далі. Ну, коротше кажучи, це ще зовнішній вигляд. Є різні інструменти, є бажання, можете з ними погратися. Ну, от для нас важливо те, що має бути увімкнена функція перекладу. Тоді, коли ви, наприклад, перейдете в список спостереження, то так, щас. А, мабуть, не тут. Не в списку спостереження, це у внеску. Ну, по-перше, ось тут є переклади, да, коли я зайшов. Якщо ви дивитесь власний внесок, мабуть, ага, ось тут теж є кнопка перекладу. От. Ну і тут є кнопка «Створити нову сторінку». Це якщо ви хочете створювати статтю з нуля. Але зазвичай це буде саме переклад. Переходимо на переклад.
В мене є якісь статті, які я почав перекладати, і також є статті, які я собі позапам'ятовував, що я їх колись там, може, захочу перекласти. От, але от є кнопка «Новий переклад». Ми вибираємо, точніше пишемо назву статті, яку ми хочемо перекласти. Ну, у мене тут пробіли були. Упс. Так, Ctrl-V. Я маю оці пробіли. Так, щось в мене. Давайте я Ctrl-X, Ctrl-V. От. Ну, я прибрав пробіли, і тепер в мене все гаразд. Значить, внутрішня дитина, але ми бачимо, що їх тут альбом, це якийсь епізод серіалу, пісня, тут перенаправлення і так далі, але нас цікавить саме ця внутрішня дитина. Вибрали цю статтю. Є статистика, як часто її дивляться, і ми можемо тепер почати переклад. В принципі, ну, <laughs> виглядає дуже просто. Ви натискаєте кнопочку плюсик, і у вас з'являється переклад. В чому перевага такого підходу? В тому, що у вас всі посилання на ті статті, що вже були створені, вони тут з'являються. І далі ви можете просто взяти, відредагувати цей текст. Origins, тобто звідки, ну, по суті, походження, да, і так далі. От ми називаємо, натискаємо плюс, і все це з'являється. Навіть ось тут, де було посилання на джерело, ось воно так само з'явилося. Я, в принципі, ну, тут з'являється попередження, що це не вичитаний машинний переклад. Ну, я, наприклад, коли перекладаю цю статтю, я зазвичай <laughs> роблю так, що я беру цей текст, Ctrl-C, використовую перекладач DeepL, DeepL. От він в мене вже, ну, він в мене підтягується, deepl.com. От, тут ви вибираєте, з якої мови на яку перекладаєте. В даному випадку я зараз виберу українську і просто тепер я буду перекладати з англійської на українську. Вставляю сюди текст, і далі мені тут зручно редагувати. По суті, я редагую тут текст, ну, це я так роблю. Ви можете редагувати повністю тут текст, ну, мені зручно. Я тут редагую текст. В чому перевага цього інструмента DeepL? В тому, що коли ви клацаєте на будь-якому слові, то вам пропонуються альтернативи. Ну, наприклад, дитячий аспект особистості. Якщо виберу дитяча, то це буде дитяча складова особистості. Тобто текст доперекладається відповідно до того, який варіант перекладу ви вибираєте. Ну, і це дуже зручно. І чому? Тому що коли ви ну, було дитячий, дитяча, дитячого, і вам треба було змінювати купу текста, якби вам це довелось, ну, ось тут робити, то тут цей інструмент, він автоматично підставляє. І ви бачите, Ну, коли ви фахівець, то ви часто розумієте, що якісь терміни перекладаються неправильно. Ну, от я як математик часто бачу, що термін set, він перекладається як набір. Хоча математичний термін set – це множина. А, наприклад, російське слово множество на українську часто перекладається чомусь як безліч, хоча це буде знову ж таки множина. Ну, тобто ви як фахівець бачите, що якийсь термін напівнезалежна, наполовину. Ну, коротше кажучи, я тут не знайомий з психологічною термінологією, але от ідея полягає в тому, що ви бачите, що цей термін перекладений неправильно, ви вибираєте так, як він має бути, і далі весь цей текст, він формується так, як має бути. Я часто, ну, якби працюю по реченням. Якщо речення вдале, то я тоді можу взяти його, перенести сюди, або навіть ну, доредагувати. Ну, в даному у нас аналітична психологія, ну, можна просто виділити аналітична психологія. Ось у нас є ось такий лінк, ми його натискаємо, вибираємо аналітична психологія. Ну, по суті, якщо ви у вступній частині, вам потрібно посилатися максимально навіть на якісь такі загально визнані терміни. Чому? Тому що людина, яка читає цю вступну частину, ми припускаємо, що вона не є фахівцем, і їй треба от, ну, давати посилання навіть на такі очевидні речі, там, як Україна, Київ і так далі. А в подальшому тексті зазвичай посилання на кшталт там, президент і так далі, вони, ну, є зайвими. Ну, тому що якщо там людина, ну, давайте <laughs> по тексту подивимось, ну, я не знаю, знає, що таке самодопомога, то робити посилання на слова там телевізійне шоу чи книга, ну, це якби загально визнані терміни. Тут, якщо ви бачите, ну, наприклад, що таке розумово-емоційний спогад, якщо є про це стаття, да, то ви можете послатися на цей термін, особливо, якщо він тут буде пояснювати, що це таке. Ну, теж, скажімо так, може бути, є стаття, наприклад, що таке дисфункція, да, а можливо, що є більш спеціалізована стаття дисфункції дитинства. Тоді, можливо, тут доречно послатися на цей термін. Знову ж таки, коли ви, ну, навіть коли ви перекладаєте статтю з англійської мови, то ви не маєте дотриматись всього цього якби один в один. Дивіться на це як читач. Ну, тобто, от є якась людина, вона щось зробила, в принципі, очевидно, що посилання на біографію цієї людини може бути цікавою. Чому? Тому що, ну, якщо ми відкриємо відповідну англомовну статтю, то, скоріш за все, Ага, ну от роботи по травмам дитинства. Да? І очевидно, що, ну, якби це дасть вам більш широкий контекст для того, щоб зрозуміти, чому вона ввела цей термін, яких міркувань притримувалась і так далі. Тобто, якщо ви розумієте, що це посилання буде корисним, то ви його додаєте. Ну, посилатися, наприклад, просто на 1976 рік, навіть якщо є стаття 1976 рік у психології, не завжди буде доречним. Ну, скажімо так, навіть у більшості ситуацій це не буде доречним. Але якщо в цій статті було розглянуто, звідки з'явився ось цей термін, да, то, можливо, ну, і варто додати посилання на відповідну статтю. Тобто ви підходите творчо, дивитесь, ну, якби ви читаєте текст, розумієте, що він релевантно перекладений, чи правильно використана термінологія, чи неправильно, і таким чином ви вдосконалюєте цей переклад. Інструмент насправді дуже зручний, ну, є певна, але в чому недолік? В тому, що ця зручність вам пропонується на автоматі, да? І ви, скажімо так, не дуже критично, ну, от за вас вже, по суті, зробили цю роботу, і є спокуса просто натиснути «Опублікувати». От. Ну, от саме тому я використовую інструмент DeepL, де я читаю цей текст, його доперекладаю, повертаю назад. От, і потім я насправді статтю можу перекладати декілька днів, навіть декілька тижнів. Я переклав цим інструментом, але, напевно, існують моменти, які я пропустив. І я потім перечитую цю статтю, знову її вдосконалюю. Ну, тут якби <laughs> не треба перечитувати до відрази, але можна зробити паузу, перечитати через день, два, три чи через тиждень, і ви тоді якби більш критично будете сприймати те, що тут написано. Ну, у підсумку це призводить до покращення статті. Також, дивіться, ось є тут колесика. Це колесика, воно пропонує вам варіанти публікації. Ви можете опублікувати статтю як нову сторінку безпосередньо в просторі Вікіпедії, а можете опублікувати її як особисту чернетку. Навіщо це робиться? Для подальшого допрацювання. Тобто я, наприклад, плюс-мінус поперекладав, все мене влаштовує, але я можу перенести цю статтю, мені здається, що я вже опублікував чи ні. Так. Як ми це можемо побачити? Ми можемо просто подивитися внесок.
І ця стаття. А, ні, не з'явилась. Да. Пум-пум-пум. От я можу її опублікувати. Воно скаже, що тут є, ну, треба всі ці проблеми позначити як вирішені. Тобто, ну, це поганий насправді варіант. От я намагаюся якось це. Ага, всього 96. Ну, коротше кажучи, тут його треба бачити, навіть просто так мені не дають його опублікувати. От, я, в принципі, переношу, ну, часто в мене, ну, я якби так вже звик, я переніс в особисту чернетку, далі допрацював ще, і коли вже мене все влаштовує, після цього я можу змінити назву. Де в мене? Ага. Ну, помилка це тому, що багато не та. Так. Так, опублікувати. Ні, все одно мене не пускає, бо давайте це ми видалимо. О, я зміг опублікувати. Тепер, ну, да, вона попереджає, що є проблеми. А після цього, коли я опублікував, вона з'являється в особистому просторі. Я от можу подивитися свій внесок, і я бачу цю статтю. От ми бачимо, де вона з'явилась. Користувач Власенко, де внутрішня дитина. І тут я далі можу ще й допрацювати цю статтю, ну, тобто спокійно вичитати. А коли вона в мене буде вже готова, я вибираю перейменувати. Далі я вибираю основний простір. І важливо, що треба видалити Власенко Д. От. Ну, якщо ви цього не зробите, далі можна попросити адміністраторів, щоб вони змінили назву сторінки. От. Ну і тут пишете, що там вичитали статтю, дочитали, і далі перейменувати сторінку. От. Після цього стаття вже створюється в основному просторі. Ну, тобто я не поспішаю перенести в основний простір. Якщо у вас там терміни, що там закінчується конкурс, тоді так, ви можете дійсно ну, відразу опублікувати в основному просторі. Але може трапитися ситуація, що ви редагуєте цю статтю, інша людина редагує цю статтю, і ви плюс-мінус одночасно можете зробити правку. В цьому випадку є так званий шаблон «пишу» або «редагую». Дивіться, ви можете, ну, от якщо ми обираємо редагувати код, то тут можна вибрати шаблончик, дві фігурні дужки, написати слово «пишу». Пишу. І от воно зараз покаже, як це виглядає. От з'являється, що ця сторінка користувача є редагується, і це прохання до інших людей, ну, просто так, ну, не робити зауваження, тобто ви ще плануєте покращити. Цей шаблон буде існувати Цей шаблон тримається 7 днів, і, в принципі, ну, якби вважається, що ви маєте, ну, а потім він автоматично скасовується. Або ви можете його самостійно прибрати руками. От. Шаблон пишу або редагую. В редакторі ви можете використовувати візуальний редактор, ось він редагувати, або текстовий. Насправді простіше працювати саме з візуальним редактором. Він типа Word, але давайте я видалю цей шаблончик. От якщо ви хочете додати шаблон, то натискаєте плюс, вибираєте шаблон. Ну, я зараз спробую нам дати шаблон редагую. І воно шукає шаблон в базі даних. Навіть того, бачите, ви можете поставити шаблон «редагую розділ». Ну, я вибрав шаблон «редагую». Вставити. От, ну, виглядає так само. От, тобто різні шаблони, вони мають синонімічний ряд. І якщо ми хочемо додати посилання, ну, давайте. Я часто використовую шаблон не перекладено. Ну, наприклад, от у нас є цей науковець. Давайте на нього перейдемо. Або от Люсія Капасіонаре. Значить, в чому проблема цих людей? В тому, що вам потрібно перекласти це ім'я і прізвище, і це не завжди вдається. А можна спробувати скористуватися, от дивіться, тут є посилання Wikidata Item, я по ньому переходжу. Наприклад, є переклад, ну, прізвища на німецьку, але, ну, по суті, інших варіантів немає. Тобто так собі підказка. Значить, ну от я хочу зробити посилання, як би я його робив. Пам-пам-пам. Ось моя внутрішня дитина. Так, значить, Лючія Капі. От, шаблон не перекладено. Як він виглядає? Значить, вибираю плюсик, ставлю додати шаблон, він в мене називається не перекладено, зараз він підтягнеться. Не перекладено, ось він. Значить, має назва майбутньої статті. Це має бути Лючія Капакіоне. Не. А текст посилання Лючією. Так, існує стаття в англомовному розділі, і вона називається, ну, тут я копіпащу. Paste. Ну, от, ну, і вставляю шаблон. Таким чином з'являється відповідне посилання, тільки тут треба пробільчик додати. От, Лючією Капакіоне, і є посилання на англійську Вікіпедію. Якщо б тут перейти, то ви зможете перейти за цим посиланням. Так.
Зберегти. От. І тепер можна перейти за цим посиланням, відкривається відповідна англійська стаття. Якщо перейти за червоним посиланням, то відкриється відповідна українська стаття, але, ну, і пропонують створити. Якщо вона буде створена, то тоді це посилання на англійську Вікіпедію автоматично прибирається, і ви можете переходити саме на українську статтю. Червоні посилання, ну, по-перше, це зручно, ви можете перейти відразу в англомовний розділ, якщо хочете прочитати про цю людину. І загалом червоні, якщо вам цікава біографія цієї людини, то ви можете про неї створити статтю. От. Так, єдина проблема, що дійсно існує велика кількість шаблонів, і ви зазвичай про них не знаєте. І якщо ви хочете знайти відповідний шаблон, то вам доводиться шукати наступним чином. Ви вибираєте «редагувати», і от тут є шаблончик, який називається Infobox Person. Як знайти український відповідник? Вибираєте template. Template – це український шаблон, дві крапки, і Ctrl-V. І ми знаходимо цей шаблон. Таким чином, ми знайшли сторінку шаблона в англомовній Вікіпедії, і тепер переходимо в україномовну. В україномовній цей шаблон називається особа, і якщо ми поставимо цей шаблон фігурними дужками, то він буде доданий. Ну, тут байдуже, я вибираю редагувати чи редагувати код, вибрав редагувати, плюс шаблон, ну і ми знаємо, що цей шаблон називається особа. Тобто проблема у вас, коли ви будете багато редагувати Вікіпедію, то ви тоді можете, ну, знаєте ці назви цих шаблонів. Якщо ви початківець, то краще дивитися статті, ну, в даному випадку про людей, і дивитися, як називаються ці шаблони. Там ви можете подивитись статтю про Шевченка, там будь-якого, і знайти цей шаблон. Значить, що ми бачимо? Ім'я особи, чи є ця особа жінкою, ім'я мови оригіналу і так далі. Ви можете ці поля додавати або вилучати. Ну, от коли я поставив птичку, то тут от з'явилось. А коли не поставив, воно зникло. В принципі, він розуміє, що тут має бути, і ви можете, ну, орієнтуватись на те, що пропонується автоматично. Ну, от відомий, там відомий завдяки тому, що він там щось відкрив, там, психологія, наприклад.
Психологія. Так, що нам підтягнеться. Ну, от, і так далі. Ну, я тут не заповнював нічого, але от ідея, я сподіваюся, зрозуміла, що ви можете додавати інформацію за допомогою шаблонів, тільки це от насправді, ну, такий більш складний рівень. Ну, тут, ага. От щось воно додало. А внутрішнє посилання, якщо ви хочете, виділили текст, натиснули оцей лінк і батьків, вихователів, ну, щось воно. Ну, або можна знову, якщо є якесь посилання, то можна його редагувати. Ну, давайте замість батьків вихователів, вихователь, щось таке підтягнемо. Ну, от я не попав. От, є вихователь. Тепер воно посилається батьків-вихователів на слово вихователь. І так далі. От, ну, в принципі, тут ви можете редагувати також, як виглядає, додавати розділи, ну, заголовок і більш детальні підзаголовки рівнів. От, таким чином ви можете додати посилання на джерело. До посилання на джерело, воно плюс-мінус автоматизоване. Ну, тобто, от ми хочемо додати посилання на джерело, вибрали його. І далі у вас ви можете, ну, Вікіпедія – це внутрішнє посилання, це зрозуміло, от я щойно показав. А якщо у вас є якесь джерело, да, то ви можете сформувати на нього посилання автоматично. Давайте там NVUA. Ну, якщо ми хочемо якийсь ресурс використати. Взяли посилання.
До речі, Дмитре, а підкажіть, будь ласка, якщо потім зникають, ну, іноді відзивають матеріали, чи можна використовувати, але інформація правдива, але там намагалися її прибрати, чи можна використовувати Wayback Machine?
Так, щас, секунду. Так, ну, я хочу показати, значить, дивіться, додати джерело автоматично. Ctrl-V, я вставив це посилання, генерувати. І при автоматичній генерації додається ну, посилання, сайт, і коли воно було процитовано. Значить, в принципі, з часом дійсно ця інформація на сайті може бути вилучена. От, ну, давайте ми відкриємо випадкову статтю. Для цього існує такий інструмент, який називається веб-архівом. От якщо ми тепер... Тан-тан-тан. Ні, тут нічого не заархівовано. Давайте ще якусь. Ну, давайте Каліну.
Так. Ну, от ми бачимо, дивіться, є посилання на статтю Каліна Filmweb.pl, польський сайт, да? І воно тут відкрилось, все гаразд. І так само є посилання на архівовану версію. Тобто 14 вересня 2016 року ця сторінка була заархівована. І ми, як ця сторінка виглядала в цей час, ми можемо побачити. Ви можете, в принципі, ці посилання можуть створюватися автоматично. Тобто, ну і ми бачимо, що тут воно виглядало трохи інакше на цей момент. Але, по суті, ідея полягає в тому, що сайт webarchive.org, він зберігає оцю сторінку і так, як вона писала. І тут от сказано, що, ну, зрозуміло, що оскільки це 2016, то тут в неї максимум фільми, які були створені до 2016 року. Тут так, я не хотів приймати cookies, ну ладно, приймемо. Ну, тобто, зрозуміло, ще й нам рекламу якусь показують. Коротше кажучи, ідея полягає в тому, що це посилання може бути автоматично, або ви можете його додати самостійно. Ну, от якщо ми виберемо редагувати, да, то давайте спробуємо. Є тут редагувати. Ага, ну тут просто посилання на зовнішній сайт без всякого. Якщо у вас є посилання на веб-джерело, яке я тут вставляв. Так. Ось давайте, де це в мене було джерело? Де я тут ось. Можна вибрати редагувати. Дивіться, тут є різні параметри. І, в принципі, тут десь є посилання на веб-архів. Пум-пум-пум. Біпкут. Ага, URL архіву. Дивіться, от є адреса архіву. Ви можете заархівувати на сайті веб-архів і додати посилання на веб-архів. От. А статус URL тут може бути живий, live, може бути мертвий. Ну, тобто, наприклад, посилання не робоче, воно тут в статусі dead, але є посилання на веб-архів. І тоді, відповідно, я можу скопіювати цей веб-архів. Ну, воно неправильне, але якби ідея в тому, ну, я просто якби ідея, як воно буде виглядати. Так, а тут напишемо dead. От. Застосувати зміни. Таким чином, ось у наше посилання. Ну, воно його не з'їло. Але от архів URL, от, це буде посилання, ну це так правильно так форматується, буде посилання на веб-архів. І ви можете перейти на веб-архів, і у вас от буде документальне підтвердження, що була розміщена така-то інформація. От.
Так, ну, я відповів на ваше питання.
Так, дякую. Це просто уточнення, чи може там комусь було цікаво.
Да-да-да. Ну, тобто тут два варіанти. Або бот автоматом проходиться і архівує цю інформацію, або ви можете самостійно про це попіклуватися, щоб була додана ця інформація. Так, ну я сподіваюся, що я вас не дуже заплутав. От, ще раз, є сторінка, ну, інструмент перекладу доволі зручний, його можна використовувати. Єдине, якби пересторога, що ну, не потрібно ставитись з довірою до того, як все це перекладається. Пробуйте перекладати самостійно, читайте, ну, зробіть паузу, перечитайте ще раз. Ну, і тут, і плюс же ж тут ще який момент, що коли оці термінологія підтягуються, то ви тоді можете побачити сторінку. Ну, тут особистість, якби один в один. Так, статеве дозрівання теж один в один. Інколи буває, що він перекладає зовсім погано, от, але ви тоді по терміну бачите, що він неправильно переклав термін. Тобто це якби така явна підказка. А інколи буває, що терміну немає, ви його знаєте, тоді ви виправляєте. Так, це все з мого боку. Питання з вашого. Але на що я забув розповісти?